Доброго дня! Сьогодні ми з вами обговоримо, як оскаржити рішення суду у кримінальному судочинстві. Відповідно до частини 5 статті 14 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, кожен, кого засуджено за будь-який злочин, має право на те, щоб його засудження і вирок було переглянуто судовою інстанцією вищого рівня згідно з законом. Оскаржити вирок можна в апеляційній та касаційній інстанціях. Апеляційна скарга може бути подана на обвинувальні та виправдувальні вироки, ухвалені судом першої інстанції, які не набрали законної сили. Право на апеляцію мають обвинувачений, стосовно якого ухвалено вирок, підозрюваний, обвинувачений неповнолітній, щодо якого вирішується питання про застосування примусового заходу виховного характеру, законні представники та захисники таких осіб, а також особи, щодо якої вирішується питання про застосування примусових заходів медичного характеру, прокурор, потерпілий, цивільний позивач, цивільний відповідач та їхні представники чи законні представники, а також викривач. Подати апеляційну скаргу на вирок суду слід через суд першої інстанції, який ухвалив рішення, а на ухвали слідчого судді чи ухвалу суду щодо обрання, заміни чи продовження запобіжного заходу безпосередньо до апеляційного суду. Не підлягає апеляційному оскарженню вирок суду першої інстанції, ухвалений за результатами спрощеного провадження, про те, що провадження розглядалося за відсутності учасників, про недослідження доказів у судовому засіданні або з метою оспорити встановлені досудовим розслідуванням обставини. Судове рішення з підстав заперечення обставин, які ніким не оспорювалися під час судового розгляду і дослідження яких було визнано судом недоцільним. Таким чином, є особливий порядок оскарження кримінальних вироків, якого слід дотримуватися, зокрема щодо строків.